Самий величезний привіт, вітаю вас на каналі. Знову зустрілись з вами. Покажу тільки найкращі ціни на побутову хімію в магазині АТБ. Я вам вдячний за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Зі знижкою ополіскувач Лінор, об'єм 790 мл, 124 гривні. Заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Перволь для прання кольорових речей 13 капсул 185,60. Персіл порошок Color Expert. Тут пакування 4 кг 503 гривні. Капсули Персіл для прання 206 гривень, Color 13 штук. Сілан Ароматерапія, об'єм 770 мл, зараз 108 гривень та 40 копійок. Сілан Sensitive, тут об'єм літр 400, 152 гривні. Також в акції можна придбати Персіл Color, вага тут кіло 200 за 196 гривень. В акції порошок для прання Грюнвальд вагою 4 кілограми. Так, універсальний 259 гривень. Знижка на кондиціонер Фельче Азура 2 літри 150 гривень. Будь-який перволь в АТБ 206 гривень літровий. Давайте подивимось на капсули Ariel. Ось такі. Тут 19 капсул для кольорових речей 299 гривень. Тут у нас 16 штук для кольорових також речей. Ціна зі знижкою майже 50% 229 гривень. Так, і ще знайшов ось такі, щойно паняночка взяла дві упаковочки. Мабуть, хороша ціна. 10 штук 149 гривень. Зі знижкою більше, ніж 50%. Це також для кольорового, здається. В акції порошок Гала. Пакування тут кіло 800 зі знижкою 199 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Капсули Лоск Колор 15 штук 206 гривень. Хочу сказати за ось цей Грюнвальд, універсальний гель для прання. Тут об'єм його 3 літри 900 мл. За ціною 122 гривні зараз.
Є ось такий універсальний класичний і є універсальний з інакшим ароматом, здається. Господарське мило «Розумний вибір». Тут 200 грамів, зараз по 15 гривень. Так, в акції, не бачу які. Дивіться, тут 3 кілограми, тут 3,5 кілограми. Цей не в акції. А, цей також в акції. Добре. Оцей сатін для дитячого прання 3,5 кілограми універсальний для дитячих речей 143,50. Так, і ось цей також в акції. Тут вага 3 кілограми універсальний, також зі знижкою хорошою за 98 гривень. До речі, дуже багато в коментарях писало, що хороший засіб, оцей сатін. Сатін засіб для дитячого посуду 500 мл. Він йде без барвників і ароматизаторів 27 гривень 50 копійок. Також зверніть увагу. Зі знижкою порошок Грюнвельд 400 грамів тут 25,30. За 49 гривень можна придбати ось такі блоки очищуючі в унітаз. Є морська свіжість, а є ще лісові ягоди. 70 гривень фері у всіх магазинах зараз по 70 гривень півлітровий. Зверніть увагу, господинки, ось такий гель Онікс літровий універсальний для туалету, для ванної кімнати. Зараз можна придбати з хорошою знижкою лише 50 гривень. Знижка 40%. Універсальний засіб Ріо 500 мл 34 гривні зараз. Зі знижкою можна придбати засіб Містер Пропер для миття підлоги 129 гривень літр. В акції зараз ось цей засіб для миття посуду день у день. Тут цілий літр, пляшка з дозатором. Ціна 44 гривні. Якщо у вас є своя тара, можна придбати ось такий пакетований, точнісінько такий самий, 500 мл засіб для миття посуду день у день по ціні 22 гривні. Ріо для миття посуду своя лінія 500 мл 25 гривень. Таблетки для бачка в унітаз. Тут 4 штуки 33 гривні. Для чищення труб Крот. Тут цілий кілограм 51 гривня. Ось такий засіб Містер Кріт для прочистки зливних труб 15 гривень 50 копійок. Є ще Містер Мускул по 40 гривень та 40 копійок зараз в акції. Засіб для миття скла та дзеркал. Розумний вибір Ріо 500 мл 28 гривень.
Губки целульозні, 3 штуки, своя лінія. 3? Да, 3. 3 штучки. 34 гривні. Губки кухонні, пінні, 4 штуки, своя лінія, ось такі, по 17 гривень. Для малечі каченя кря-кря без барвників 270 мл, майже 33 гривні. Є ще Джонсон шампунь 300 мл, 109 гривень 40 копійок. Лак для волосся своя лінія 400 мл, 85 гривень 60 копійок. Зі знижкою зараз поставили ось цей шампунь торгової марки День у день, власна марка АТБ зараз. Для всіх типів волосся є, а є ще для пошкодженого сухого. Це, мабуть, для фарбованого. Так, пляшка йде з дозатором 39 гривень 30 копійок. Можна спробувати, знижка хороша. Шампуні Сйоз 440 мл, шампунь, який надає об'єму, 149,60. Чоловічі шампуні Тео 3 в одному ментол 350 мл, 55 гривень. Дуже хороша зараз знижка на Dallas. Шампунь «Сила п'яти трав» для пошкодженого волосся. Тут 900 грамів, акційна ціна 47 гривень. Спрей «Своя лінія» від комарів та кліщів 36,60. Дихлофрос «Розумний вибір» 200 мл 49 гривень. Освіжувачі повітря «Своя лінія» Ріо 41 гривня. Три аромати поки що бачу. Зі знижкою дезодорант Стріт чоловічий 63,50. Дуже хороша ціна. Я не бачив такої ціни поки що ніде на цей дезодорант. Чоловічі кулькові фа 53 гривні. Також в акції жіночі кулькові фа 49,50. В акції жіночий антиперспірант Нівея 85 гривень. Арко гель для гоління 200 мл вже майже 126 гривень, дуже подорожчав. Можна придбати піну 300 мл, не 200, а 300 мл за 84 гривні. В акції зубна паста Colgate Max White 100 мл 62 гривні. 53 гривні Colgate Whitening 75 мл. Зубна паста Sensodyne відновлення та захист 113 гривень, тут 75 мл. Для малечі зубна паста Colgate 50 мл 35 гривень. Зі знижкою можна придбати зубні щітки Colgate, 2 штуки у наборі 66 гривень.
Є зубна щітка для язика та для зубів 64 гривні майже. Зубна паста White and Shine Aquafresh 100 мл 55 гривень. Ось таку маленьку 70 мл можна придбати за 42 гривні. Лісовий бальзам 35 гривень 75 мл. Дуже хороша ціна на мило Сейфгард. Є з алої, є класичне 220 мл 58,50. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Тверде мило Нішель. Своя лінія, крем-мило 90 грамів 29 гривень. В акції ось такі гелі для душу, заспокійливий алої та екзотик манго 400 мл 51 гривня 70 копійок. Цього разу можна придбати зі знижкою гелі для душу Дуру є алоє. Це що, гібіскус, жасмин 87,50. Гелі для душу чоловічі Фа 250 мл 63 гривні акційна ціна. Арко 260 мл 80 гривень та 50 копійок. Колись дуже давно, коли вони щойно з'явилися у нас в Україні, це Турція, вони були найдешевші. Тобто фірма Арко була найбюджетніша і дуже хороша. Сьогодні фірма Арко порівнялася зі світовими брендами. Ось так. Так, це чоловічий 3 в одному гель для душу. Тут об'єм 400 мл, зараз по 60 гривень зі знижкою. Для найменших тверде мило дитяче міні-бі 32 гривні та 30 копійок. Ще можна придбати поштучно за 8 гривень 30 копійок. Зараз хороша ціна на рушники своя лінія паперові двошарові 2 штуки у наборі за акційною ціною 31,50. В акції туалетний папір своя лінія 4 штучки двошаровий 37,30. Хто надає перевагу сніжній панді 4 штуки двошаровий 63 гривні 60 копійок. Ватні палички своя лінія 29 гривень в тубусі, тут 200 штук. Диски ватні по 17 гривень, косметичні 80 штук, та палички ватні 200 штук, майже 14 гривень. Серветки <clears throat> дитячі міні-бі 24 штуки, не містять спирту, можна для новонароджених з перших днів життя, тут написано. Так, 12,50, зверніть увагу, дуже хороша ціна зараз.
Дитячі підгузки торгової марки Mini-B для хлопчиків та для дівчаток зараз 281 гривня. Підгузки, трусики тієї ж фірми Mini-B також з хорошою знижкою зараз 195 гривень. Підгузки, трусики Хагіси 346 гривень. Підгузки Хагіси Extra Care 490 гривень. Підгузки, трусики, памперси 345 гривень для хлопчиків та для дівчаток. І також підгузки для дорослих торгової марки Тена. Розмір М 202 гривні та розмір L 230 гривень. 10 штук і там, і там. Нічні трусики для дорослих Тена, розмір М, тут 30 штук, 641 гривня. І розмір L 733 гривні. Далі жіноча гігієна. Я показав усі хороші акції в АТБ на побутову хімію. Хочу вам побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!